Ти тепер зірка першої величини. Зосередься на хорошому.
Усе це буде варте того моменту, коли ми зустрінемо нашу ідеальну дитину.
Я теж цього хочу. Та жінка, здається, переслідує мене.
Ти приймаєш купу ліків. У тебе задурена голова.
Ти маєш особливу схильність до перетворювання мрій на кошмари.
Просто відпочинь, люба.
Любий, ми зробили це.
Боже мій!
Можна подивитись на екран?
Хвилинку. Чи ти хочеш Оскар? Ти хочеш його так само, як і дитину?
Так.
Я не розумію бажання створити непотрібну дитину, яка харчується твоїм тілом.
Зі мною щось відбувається. Біль – це ключ до зростання.
Припини істерити.
Я хочу, щоб ти мені вірив.
Баю, баю, спи, моя мила.
Геть від моєї дитини!
Американська історія жахів від F X. Прем'єра двадцятого вересня на F X. Стрім на Hulu.